Сьогодні в відео: Тоттенгем готовий купити зіркового гравця. Мілан продовжує контракти з основними гравцями. Олександрія не хоче відпускати Калюжного. Манчестер Юнайтед почав перемовини із гравцем Реал Мадриду. Ліверпуль слідкує за прогресом молодого гравця Борнмута. Аталанті все тяжче втримати свого основного гравця. Штутгарт має проблеми з травмами. Нові рекордні цифри для Дієго Сімеоне. Еспаньйол хоче звільнити головного тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тоттенгем спробує підписати Джека Гріліша. Гравець незадоволений кількістю ігрового часу і може покинути клуб вже в січні. Еван Фергюсон хоче покинути Брайтон в січні, гравець незадоволений кількістю ігрового часу і хоче перейти в клуб, в якому він буде отримувати регулярну ігрову практику. Ліверпуль попробує купити Мартіна Субіменді в січні. Як повідомляється, півзахисник є основною ціллю клубу. Арсенал є основним конкурентом для Ліверпулю. Технічний директор Мілану розказав, що Тео Ернандес і Майк Меньян скоро підпишуть нові контракти з клубом. Перемовини щодо продовження угоди з гравцями ідуть дуже добре. Інтер Майамі очікує, що Ліонель Мессі продовжить контракт з клубом ще на декілька років. Федеріко К'єза не планує залишати Ліверпуль зимою. Гравець не розглядає варіантів з орендою і хоче залишитися в клубі і проявити себе на найкращому рівні. Головний тренер Арсеналу підтвердив, що Бен Уайт пропустить декілька місяців після операції. ПСЖ покине Парк де Пренс. Керівництво Парижу не погодилось на розширення стадіону через те, що стадіон вважається об'єктом культурної спадщини. Олександрія розпочала перемовини з Калюжним про підписання нового контракту. Керівництво клубу пропонує гравцю збільшити зарплату у два рази. Барселона зараз є лідером в перемовинах про підписання Джонатана Та. Німецький гравець покине Байер вільним агентом в кінці сезону. Наполі включився в гонку за підписання Арди Гюлера. Гравець цього сезону не отримує ігрової практики в клубі. Атлетико Мадрид націлився на трансфер Енцо Фернандеса. Як повідомляється, в купівлі гравця зацікавлений особисто Дієго Сімеоне. Арсенал хоче підписати Олександра Ісака вже в січні. Лондонський клуб надіється, що зможе підписати гравця через те, що вони можуть запропонувати йому регулярну участь в Лізі чемпіонів. Едуардо Камавінга може перейти в Манчестер Юнайтед. Представники клубу вже зв'язувались з агентом гравця. Однак сам півзахисник не хоче залишати мадридський клуб. Шахтар розгромно перемагає Інгулець, забивши 6 м'ячів. Ліверпулю дуже подобається гра Мілоша Керкеза, і вони уважно слідкують за його прогресом в Борнмуті. Реал Мадрид не зацікавлений у купівлі Родрі. Баварія готова заплатити 100 мільйонів євро плюс бонуси за Флоріана Вірца. Гравець є головною трансферною ціллю клубу. Директор Баварії вже веде перемовини з представниками футболіста. Бешикташ слідкує за ситуацією з Ентоні і готовий зимою взяти гравця в оренду.
Трьох фанатів Реал Мадриду заарештували за расизм, який вони викрикували в матчі проти Барселони. Денис Ундав отримав травму і вибув на довгий термін. На тренуванні в середу гравець порвав м'язи. Штутгарт повідомив, що гравець буде відсутній протягом декількох тижнів, але точну дату не назвав. ПСЖ, Реал Мадрид, Барселона, Манчестер Юнайтед і Баварія зацікавлені в підписанні молодого захисника Челсі Джошуа Чемпонгу. Тібо Куртуа заснував кіберспортивну організацію TS Esporti. Кіберкоманда буде розвиватися в напрямку гоночних симуляторів. Манчестер Юнайтед готовий боротися з Реал Мадридом за підписання вінгера Аталанти Адемола Лукмана наступного літа. Баварія готова віддати Матіса Теля в оренду, щоб він мав більше ігрової практики і розвитку. Матч проти Алавеса став для Дієго Сімеоне 700-м в якості головного тренера Атлетико Мадриду. Ніхто в Іспанії не очолював один клуб так довго. Також цей матч приніс Сімеоне 300-ту перемогу в Ла Лізі. Тоттенгем надіється обійти Манчестер Юнайтед і Ньюкасл в гонці за підписанням півзахисника Лілля Анхеля Гомеша. Гаррі Кейн встановив новий рекорд в Бундеслізі. Гравець забив 50 голів лише за 43 матчі. Офіційно збірна Фінляндії попрощалась з головним тренером Марку Канервою. Астон Вілла вступила в гонку з італійськими грандами за гравця Манчестер Юнайтед Джошуа Зіркзе. Півзахисник Хетафе Карлес Аленья вибув через розрив прямої кишки. Він пропустить не менше 2 тижнів. Фермін Лопес розчарований відсутністю ігрового часу в Барселоні і задумується над тим, щоб покинути клуб. Манчестер Юнайтед хоче підписати Нуну Мендеша із ПСЖ. Маноло Гонсалес може бути звільнений з посади головного тренера Еспаньйола. Перед матчем проти Жирони стало відомо, що гра з каталонцями та поєдинок із Сельтою будуть для нього вирішальними. Поразки в обох матчах означатимуть звільнення. Керем Актюркоглу мріє приєднатися до Барселони, його відступні зіставляють 100 мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.